Цей пам'ятник побудовано в честь Мазепи, але я хочу прояснити момент, чи достоїн він цього пам'ятника, чи ні. Але для цього треба відповісти на досить одне цікаве запитання. Чи хотів побудувати Мазепа самостійну незалежну гетьманську е, державу, чи він був тупо просто... Сніми церкву. Чи він був тупо... Чи він був тупо простим кар'єристом? Зараз я цей момент проясню, розповівши маловідомі факти. Хочу почати з цього, що перед тим, що він виховувався в, в, польськ, в, був в польських устроях, польським панством виховувався. Був там, можна сказати, що прислужкою, але напівдворянською, прислужував дворян. А потім же ж він зрадив польського короля Яна Казимира другого і перейшов успішно на сторону Дорошенка. Але на Дорошенка він перейшов в сторону, далі що він зробив? Зрадивши, брюхо, зрадивши, перехопивши Сірко е, його, і коли він їхав до Туреччини домовлятися про мир з Дорошенком, перехопили його, і він здав документи Дорошенка. Сірко його, на жаль, не вбив. Бо Сірко дуже цікавився, поцікавився, наскільки ця людина далеко зайде зі своїми мотивами. Далі що? Попавши до Брюховецького, той зробив йому досить велику політичну та військову кар'єру. Допоміг йому стати генеральним писарем війська Запорізького, зробив його там елітою старшини навіть. Але Брюховецькому було цього мало, до того ж він зробив вихователем його двох синів. Під час військової кампанії спільної російсько-української було послано на Крим проти турецького султана більше ста тисяч військ. Але цей похід провалився, це, ця кампанія провалилась через несплановані дії з боку тої тої сторони, тобто російської та української сторони. Голіцин, який очолював російську сторону, боявся, що на нього всі повісять собак, всіх повісять. Тому він шукав виходу, як би це звернути на українську сторону, тобто на Брюховецького. Тут в нагоді став Мазепа, який написав йому таємно листа, от, що можна так підвести Брюховецького пана. На що Брюх... Голіцин подумав, А чом би і ні? Бо якщо зра... Брюхо... Брюховецького скинути, то вже ж тут не при чому буде саме пан Голіцин. Так і зробили. Брюховецького чи то вбили по одним історичним даним, чи то відправили до Сибіру. Але ж свого добились. Далі він потрапив до Петра Першого, купивши у російської еліти клейноди та гетьманську булаву. І цього стоять, і потім він у Петра Першого стояв на колінах. Стояв до того, поки його сили не підвели. Тобто Петро Перший сказав йому: вставай з колін, а той не стає з колін. І його силою воїни піднесли Петра Першого. На що потім згодом Мазепі він сказав Петру Першому: якби мої всі слуги були такими, як ти, відданими мені, я був би найщасливішою людиною. Далі що він зробив? Так, так, так. До речі, деякі історики говорять, підносять факт, що він двадцять один рік правив Гетьманщиною. Це перепідносячи, але є тут два але. Спочатку він, коли ставав на нову посаду, на Гетьманщину, гетьманську булаву, все тралі-фалі, він підписав Коломацькі статті, за допомогою яких повністю заборонялася зовнішня політика старшині та гетьманам. І гетьмана та старшину вибирали згідно з дозволу царя. Далі що він? двадцять один рік. Він написав такі, потім він написав такого листа, це Петру Першому, цитую. «Украинский народ достаточно глуп и бунтителен, но чтобы бунт его стих, прошу отправить великое войско для поддержания порядка на, те, на, на территорию, вверенную мне». Хм, странно, де ж тут незалежність, якщо він писав такі листа Петра Першому? Далі, не тільки це. При Мазепі почалась нова хвиля кріпосного права. Наполовину кріпосного права, але ж все ж таки воно було кріпосним е, правом. Туди вже не тільки попали селяни, а й козаки попали. Е, е, деяких козаків, які не, не згодилися просто так віддати свої маєтки та володіння, їх силою заставляли, примушували підписати відмову від, від своїх маєтків на, на користь старшинства.
Старшин... І це дуже не подобалось, тому виникали пит... е... повстання. Найбільше це серед них та найвідоміше це повстання Івана Петрика. Петрика. Воно було придушене за допомогою російської зброї. Саме в цей час, коли він правив двадцять один рік Україною, його уділи земні були найбільшими в Європі. У нього було найбільше селян в власності, більше ста тисяч. І це ж... Е, і потім, і це як перед цим же ж, ще й козаків Мазепа відправляв за власною, як би сказати, за власною бажанням на відбудування Санкт-Петербургу та участь у Північній війні. Також збільшилися податки, бо Росія вела Північну війну, а Україна, як її союзник, повинна була, повинна була підтримувати Росію економічно та військово. Далі що у нас? Якщо Петро Перший, Мазепа на той же час до дев'ятого року вже почав втрачати підтримку е, серед старшинства, бо вже не було старшинству вже давати наділи. Раніше була можливість, от, от тобі, тобі, е, у селян та козаків примушували віддавати, але до того вже задовбали селян та козаків, що вже не було нічого забирати від простого народу. Мазепа розумів, що він іще два-три роки максимум потягне, задарюючи старшину такими грамотами. Тому, тому він розумів, що його і старшина вб'є, коли він перестане їм щось з бабки давати. Тому він почав шукати собі союзника. У кого союзника брати? У Туреччина. Ну, далеко Туреччина, не піде вона на, на Російську імперію війною. Вже саме при Петру Першому Російська імперія стала Російською імперією. До цього було Московське царство. Не піде. Польща. Зрадив Польщу. А союзника. Який союзник? Україна сама не зможе піднятися проти Петра Першого. Тому він знайшов досить таку історичну постать Карла дванадцятого. Він з ним уклав сепаратистичний договір, за допомогою якого визнавалося, що це союз двох е, незалежних республік, а саме військовий та політичний союзи. На що Карл дванадцятий повинен йому був надати військову допомогу. Але ж, скільки виточки не виттись, і вона відірвалася. Тому е, Мазепі повинен був тікати з України. До речі, історичний факт. Все ж таки більшість козаків та селян не підтримали Мазепу проти Петра Першого, бо знали Мазепину політику. Бо знали, якщо православний таких нищить, православних принищить, то вони знали, що очікувати від католиків та протестантів, що вони ще будуть ущемлювати
На сьогоднішній день ми бачимо саме такі історичні відбитки. На сьогоднішній день саме цей пам'ятник відкривав на даний момент президент України, який е, за свою всю історію політичну змінювався неодноразово. Як ми всі знаємо, він відкривав і партію регіонів, і був посібником і тієї влади, і до неї, і загалом ми можемо сказати, вийшов не з дуже гарної сім'ї. Е, крім цього, ми знаємо і історичні факти саме його сім'ї, що не є е, гарною для нього е, плямою. Е, далі ми можемо сказати те, що в нього є і не тільки українські, або ще якісь слов'янські, або ще якісь білі расові, е, історичні, е, кровні і таке інше. В нього також е, дуже сильно відіграє, і в інтернеті ви можете часто знайти інформацію про те, що він є по бабусі і таке інше, по історичним своїм, саме і юдеєм, євреєм. Ну, загалом, на даний момент твориться саме те саме, що і творилося і під час Івана Мазепи. Цей пам'ятник був поставлений, як на мене, саме як символ. Символ того м- самодержав'я на російській мові. Те, що і на даний момент відбувається в нашій країні. Нікому не секрет, що ми перейшли із-під боку, так сказати, великого брата до, на даний момент, до Америки або тих, хто із ними дуже сильно товаришує. Загалом діло в тому, що всім наплювати на те, що хто до кого відійшов. У всіх є бізнес-інтереси, війна йде, всі на цьому заробляють і заробляють немалі та кошти. Звичайний люд по п'ять гривень скидається, звичайний люд потім зустрічає із Східного фронту гроби. І якось звичайному люду, мабуть, все рівно до того, що твориться десь на верхівці. Але так не повинно бути. Ми повинні запам'ятати раз і назавжди те, що е, кожна війна е, то є гроші. Е, ми повинні запам'ятати той єдиний факт, що у нас президент, гарант Конституції таке інше, не зовсім українець. І ми повинні запам'ятати іще один факт, що всі між собою заробляють на цьому кровопролитті білих народів. Дякую.